За словами міністра внутрішніх справ Болгарії Даніеля Мітова, російські спецслужби співпрацюють із контрабандистами та радикальними ультралівими групами для того, щоб організувати потоки мігрантів до Європейського Союзу. Їх метою є заполонити Європу мігрантами і таким чином спровокувати дестабілізацію. Посібник з брехні. Болгарський міністр Мітов застерігає: під маркою гуманітарної діяльності можуть проникати радикальні особи. Він назвав низку організацій, які можуть, свідомо чи ні, сприяти російським цілям. Логічно, що всі ці контори будь-які зв'язки з Кремлем заперечують. У свою чергу міністерка внутрішніх справ Великої Британії Івет Купер підтвердила: нелегальну міграцію сьогодні стимулюють не лише злочинні мережі, а і ворожі державні суб'єкти, які прагнуть дестабілізувати Європу. Насправді, міграційна криза – це не лише гуманітарна проблема, але й інструмент стратегічної конкуренції. Коли держава-агресор вводить систему впливу через міграційні потоки, то світ реагує і не лише економічно, але й політично і системно, бо це атака на стабільність і довіру. Європа, яка звикла вирішувати міграційні виклики через права людини та гуманітарні принципи, опиняється у ситуації, коли ці принципи використовують проти неї. Тому важливо не просто контролювати кордони чи реєструвати людей, але й аналізувати процеси, за якими прихована зовнішня маніпуляція. Інакше міграція перестане бути питанням солідарності і безпеки. Вона стане інструментом війни, де людська маса буде використана як зброя. Як ви бачите, Кремль проводить проти Європи натуральну гібридну агресію. А основним елементом такої агресії є що? Правильно, інформаційна боротьба. Тож, так само як Збройні сили України захищають країни Заходу від свавілля російських солдатів, ми разом з вами, шановні глядачі, мусимо допомагати нашим несвідомим західним друзям в площині інформаційній. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, тримаємо розум холодним, а критичне мислення на поготові і підтримуємо нашу армію. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення!